Всім добрий день, я повертаюся, я виздоровів, плюс-мінус. Я ще трішки виспався після такої безсонної ночі, коли країна-терорист обстрілює наші міста. Я ще й знайшов проміжок часу, коли вдома є світло. Ну, все просто ідеально склалося для того, щоб я сів та записав це відео. Сьогодні ми поговоримо про збірну України, матч проти Франції. Багато думок у мене, поділюсь з вами те, що я думаю, те, що я очікую в матчі проти Ісландії. Коротко про це все поговоримо. Ну, сподіваюсь, коротко вийде. Говоримо також про Даніеля Де Россі в Дженоа. Цікаве призначення грифони зробили. Подивимося, до чого воно призведе. Ну і також поговоримо про один такий легендарний італійський стадіон та що з ним буде. Тому ви залишайтеся на цьому відео, далі буде дуже цікаво, не перемикайтеся. Смачного вам та приємного перегляду. тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять на Парк де Пренс Україна зіграла з командою Франції, поступилася з рахунком чотири нуль. Дуже складний поєдинок для команди Сергія Реброва. Ну, можна коротко його описати. Нуль ударів у ствір воріт Майка Меньяна. Вийшли на цю гру у п'ять захисників. Ліворуч був Михайліченко, праворуч був Караваєв, в захисті Забарний, Михавко та Сваток. Я перед грою дещо очікував, що все-таки буде гра в п'ять захисників. Ми так грали з бельгійцями, де зіграли на нуль нуль. Десь у мене було все ж таки таке передбачення, що з французами, де нам зачепитися за перемогу було надто складно. Ми явно не їхали на Парк де Пренс за перемогою, хоч би хто мені там що не казав. Ну, але я все ж таки вірив, що, можливо, якщо Ребров виставить ось таку захисну лінію з п'яти захисників, то, можливо, вдасться зачепитися за нічию. І це вже було б непоганим результатом. І у нас чисто теоретично нічия б влаштовувала б і з ісландцями в наступному матчі. Перший тайм мені, ну, плюс-мінус, плюс-мінус сподобався. Дуже сподобався Ярмолюк у своїх відборах, в тому, як він читає гру, те, як він доволі легко забирав м'ячі в того самого Коне. Мало що давав зробити Райану Шеркі. Тому Ярмолюк, як на мене, провів дуже хороший перший тайм. Про другий ми поговоримо ще. Також хотів би виділити Михавка, дебютанта національної збірної, який зіграв свої перші хвилини за дорослу команду та за головну команду країни. Його дебют, ну, плюс-мінус можна вважати хорошим до того моменту, коли все ж таки він порушив правила в штрафному майданчику своєї команди і, відповідно, Франція пробивала пенальті, де Мбаппе і його забив і відкрив рахунок в тій зустрічі. Дуже, дуже складно аналізувати гру, коли ти весь матч захищаєшся. Ми попереду не створили абсолютно нічого. Майк Маньян, я думаю, давненько таких матчів в нього не було, де він просто стояв. В нього досталь роботи в Мілані, та й за збірну Франції в нього вистачає роботи. Але в цій грі він просто був як на якомусь курорті в Мальдівах або на якихось Сейшелах відпочивав, міг попивати собі спокійно там коктейльчик якийсь і тому подібне. Я очікував, чесно кажучи, ну, хоча б принаймні після пропущеного голу, що Україна візьме та піде вперед, хоч, хоч почне бити по воротах. У нас не було Малиновського, не було Матвієнка, ми їх приберегли на матч з Ісландією. Дещо це логічно, тому що вони були під загрозою дискваліфікації. Це доволі такі важливі гравці для нашої команди. Але ось, будь ласка, вчергове ми бачимо матч збірної України без Руслана Малиновського. І вчергове збірна України не б'є по воротах суперника. Перед минулим збором говорив, що слава Богу, що буде Малиновський, можливо, у нас з'являться дальні удари. І дальні удари з'явилися, відповідно, результат також з'явився. Але якщо ви не б'єте по воротах, то, відповідно, ну, результату і не буде. У Сергія Станіславовича зі збірної України взагалі було два сценарії на цей матч. Зіграти погано, але здобути результат, тобто якісь очки в матчі з Францією. Або зіграти дуже добре, мається на увазі дуже добре в атаці, активно в атаці, але не показати результату, тобто програти. Тому що ми грали майже на рівних, так, зі збірною Франції, ми б запропонували їм атакуючий футбол, а не захисний такий, який ми запропонували. Але збірна України обрала третій варіант – показати поганий результат і показати погану гру. Я ну, просто розчарований грою збірної України. Я розумію, що це французи, і що цей матч не мав такої все ж таки ваги, так, взяття очок. Я це прекрасно розумію, але все одно мені хочеться прийти після роботи додому, вимкнути отак компуктер, вимкнути Мегого і подивитися, як наша збірна України грає, насолоджуючись, насолоджуючись її грою, а не я дивлюся і мені просто хочеться плакати від цієї гри. Я надягнув футболку, я надягнув, я надягнув шкарпетки отакі патріотичні. Все заради того, щоб подивитися гру національної збірної, її підтримати, а не подивитися, як вони страждають на полі і не можуть зв'язати дві передачі докупи. Фух.
Я вже втомився дивитися на збірну, яка вивозить чисто із-за індивідуальності футболістів. Нема жодних тренерських ідей. У нас нема жодного плану Б. Ну, ми пропустили. Що потрібно робити? Відповідно, потрібно брати м'яч під свій контроль і намагатися зрівняти рахунок, а не продовжувати сидіти в обороні, отримуючи другий, третій, четвертий. Ну скільки можна? Скільки можна дивитися на ці страждання? У Франції була дуже хороша підтримка наших вболівальників. Вони там і співали і дуже легендарну відому пісню «Путін, ви зрозуміли хто». Лунала підтримка на честь Збройних сил України, співали, кричали «Україна». Вболівальники робили все, щоб збірна України йшла вперед. Вони прийшли на цей стадіон і подивилися, ну, ну я не знаю на яку гру. На гру якогось умовного Гібралтара, блядь. Чесно, у мене просто бракує слів описати всю цю гру. Я не отримав жодної насолоди від перегляду цього матчу. Жодної. Окей, якщо б ми програли, але боролися, як і Ісландія. Ісландія забила три м'ячі за дві гри. Три м'ячі. Три м'ячі забили ісландці. Французам за дві гри. Два вдома і один на виїзді. Ми жодного удару французам не завдали. Ісландці заслуговують, чесно, от якщо брати по грі, ісландці заслуговують бути на чемпіонаті світу. Ми третя команда в цій групі. Відверто кажучи, по грі. Сергій Ребров у післяматчевому коментарі казав, що хотіли грати вище, але так вийшло, що не вдавалося завершувати атаки. Та ми ці атаки навіть і не починали. Якщо Сергій Ребров вважає, що якщо Трубін вкидає м'яч на захисника, це початок атаки, то я не знаю, про що тут говорити. Ми толком не наближалися до воріт Мейка Маньяна. Єдиний момент, який я пам'ятаю, ну, в штрафному майданчику французів, це коли Назарина пробивав, не влучив по м'ячу, і Упамекано влучив в нозі, по нозі Єгору Назарині. І там могло бути потенційний пенальті. Хоча там пенальті не було, Упамекано був перший на тому м'ячі. Оце і всі моменти в штрафному майданчику французів. Ось і все. Ось наш рівень футболу. Але окей. Окей, ми злили цей матч, окей, у нас по сім очок з ісландцями, але якщо Україна не реабілітується у неділю, тоді оце все, оцей весь шлях заради того, щоб потрапити на чемпіонат світу, для чого це все? Якщо ми не покажемо проти ісландців свою найкращу гру, я навіть вже не знаю, яка у нас найкраща гра, дуже важко навіть уявити її, Тоді, ну, нам на чемпіонаті світу нема що робити. І я впевнений, якщо Україна займе третю сходинку, то Сергія Станіславовича Реброва, ну, сто відсотків потрібно подякувати йому і, відповідно, відправити у відставку. Дуже складно дивитися на гру цієї збірної. Дуже складно. Перед Ребровим стояло завдання вийти на чемпіонат світу. І якщо він, відповідно, провалить гру проти Ісландії, то це завдання не буде виконано. А якщо ти не виконуєш завдання, ти, відповідно, йдеш у відставку. Правильно? Правильно. Тому, не знаю, подивимося, що воно буде. Я все-таки зберігаю оптимізм на матч з ісландцями. Я не знаю, звичайно, що там буде, але ісландці набагато симпатичніше і красивіший футбол грають, ніж ми. Ой, господи. Ну, але сподіваємось на Малиновського, що все ж таки його досвід та індивідуальні дії допоможуть і нашій збірній. Тому тримаємося оптимізму. І, як казав Сергій Станіславович Ребров, надо трошки потерпіть. Ну, давайте потерпимо ще до недільного матчу, а там буде видно. Е, з приводу французів ще хотів трішки додати такої цікавої інформації. Е, Мбаппе в свої двадцять шість років вже забив чотириста голів у своїй кар'єрі. Ніфіга собі, дуже так дещо іронічно, що він зробив це у матчі проти України. Ну, але, тим не менше, Мбаппе був хорош, прям хорош. Повів за собою Ле Бльо, і французи здобули, ну, доволі впевнену перемогу і беззаперечно справедливу перемогу. Франція завдяки цій перемогі виходить з першого місця у своїй групі. Тобто Франція вже на чемпіонаті світу напряму. Зараз в нашій групі вирішується все ж таки, хто займе другу сходинку і зіграє у плей-офф у березневих матчах на те, щоб е, зіграти на чемпіонаті світу. Та й таке. Даніеле Де Россі буквально ось нещодавно перед матчами збірної, перед паузою на збірної, якщо бути точним, очолив футбольний клуб «Дженоа», який очолював до цього Патрік Вейра, а ще раніше очолював наш Андрій Шевченко, в якого не все вийшло в цьому клубі, ну, але не будемо пригадувати той період, не самий найкращий для Андрія Миколайовича. Але тим не менш, тоді у нього була не зовсім хороша така команда, і там він працював з тим, що є. Даніеле Де Россі, який був звільнений з Роми дещо такими маніпулятивними способами. Там на нього дещо накладали керівництво, що там Даніеле Де Россі не може знайти спільної мови з гравцями, і за цього його звільнили. Але потім звільнили і ту людину, яка доносила ці маніпулятивні месенджі до керівництва. І, відповідно, Ну, як на мене, помилково було звільненням Даніеля Де Россі у Ромі. Тоді якраз в цей час прийшов Довбик, Де Россі дуже хотів бачити Довбика, він його бачив основним форвардом. Даніеле Де Россі хотів будувати команду під Довбика, але в той момент все якось так. І все, все зруйнувалося, і Рома потім міняла тренерів як перчатки, але зараз знайшла Гасперіні. І здається, що Гасперіні, ну, непогано так Рому зараз підіймає, ну, але ми не про Рому, ми про Де Россі, який знайшов нову роботу. Він працював в Спалі перед Ромою, Рома, і зараз у нього ще один італійський клуб – це Дженоа. Дженоа дуже цікавий клуб, я думаю, що саме цей клуб буде у понеділок у рубриці «Клуб у кадрі» в моєму телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там дуже багато цікавого. В мене з'явився новий, скажімо так, колега по думці. Це Стасік. Можна його просто так називати Стасік. Він там пише такі хороші пости, класно все розписує, ділиться також своїми думками. Тому можете підписуватись на мій телеграм, там дуже багато чого цікавого можна подивитись, і рубрики, і вгадай футболіста, всякі там, ну, вот это, вот это все таке хороше. Там, до речі, до двохсот підписників не вистачає два, два підписника. Так, тому, тому можете їх якраз і закрити. Посилання на телеграм буде під цим відео. Причини призначення Даніеля Де Россі це зумовлено вперше, перш за все результатами Дженоа. Вони зараз на вісімнадцятій сходинці. Патрік Вієра не зовсім вдало так почав цей сезон з командою, хоча минулий виглядав доволі хороший і були хороші результати. І, скажімо так, для мене Дженоа це була доволі така перспективна команда на цей сезон, але ну, щось не пішло. Відповідно, Патрік Вієра відійшов від команди, Даніеле Де Россі її очолив, і зараз на ньому стоїть дуже таке важливе завдання витягнути команду з дна турнірної таблиці і наблизитись хоча б до середини. Даніеле Де Россі дав коментар, я хочу зараз його процитувати, після призначення головним тренером Дженоа. Він сказав ось таке: «Дженоа – це великий клуб для мене, велика честь, потрібно адаптувати ідеї відповідно до гравців, які є. Ця команда має Д Н К, і ми повинні зробити це якістю. Ми поспішаємо здобути очки, але не поспішати з тим, що покажемо через кілька матчів». Тобто він, так, знаєте, сказав, що ми будемо, можливо, трішки адаптовуватися от до його футболу, можливо, не відразу там здобувати очки. Так натякнув вболівальникам Дженоа, що, можливо, результат прийде не відразу, можливо, він прийде згодом. Ну, але сподіваємося все ж таки на краще. Мені особисто цей клуб імпонує, там ще грає Руслан Маліновський. До речі, Де Россі попрацював трішки з Довбиком, зараз буде, буде працювати ще з одним українцем, тому це приємно, що наші українські футболісти будуть грати під керівництвом Даніеля Де Россі, доволі такого хорошого футболіста в минулому. Трішки цифр вам від SofaScore. один із сорока в середньому набирає очок Даніеля Де Россі за гру. Ну, це непоганий показник. Непоганий, ну, але можна було і краще. Грає за схемою чотири три три. Цікаво, чи він все ж таки буде перебудовувати Дженоа, тому що він Дженоа грає в різний футбол, вони можуть зіграти у два форварда, можуть грати з одним форвардом і Кубаном. Дженоа – це така команда, яка міняє тактичні схеми, ну, але подивимось, що придумає Даніель Де Россі. Якщо дивитися ось останню гру Дженоа у матчі проти Фіорентини, я бачу, тут схему мені малюють п'ять два три. Мені головне, що, знаєте, що, щоб Маліновський отримав ігрову практику, а то все таке. Ну та ладно, Дженоа команда цікава, мені все-таки хочеться, щоб вона залишилась в серії А. Ну, але подивимося, що воно з того вийде. В будь-якому випадку, особисто від себе хочу сказати, що Даніель Де Россі – це доволі такий харизматичний тренер, який мені особисто імпонує. Мені взагалі імпонують такі чоловіки, тренери, такі як Юрген Клопп, як Дієго Сімеоне, от ці його жести ми всі дуже добре пам'ятаємо. Вибачте, у мене там стірка достиралась, мені треба зараз все швиденько розвісити, і я этот, вернусь до вас. Про Даніеля Де Россі ми сказали. Дуже я тішуся, що цей тренер буде знову з роботою. Йому потрібно набрати таку ігрову собі практику. Шкода мені, звичайно, що він не в Ромі. Хотілося б, звичайно, щоб він тренував свій клуб. Ну, але таке майбутнє, звичайно, непередбачена штука. Можливо, ми побачимо ще десь там, можливо, через років десять, і Даніель Де Россі знову буде очолювати Рому. Таке буває, що тренери повертаються на свою колишню роботу. Тому все може бути. Але я сподіваюся, що для Дженоа це призначення принесе великий успіх, і вони все ж таки вилізуть з цієї зони виліту і піднімуться десь, ну, приблизно хоча б всередину турнірної таблиці серії А. Стадіон. Стадіон, так стадіон. Е, про Сан-Сіро. Сан-Сіро – легендарний стадіон у Мілані, який буде невдовзі, ну от буквально скоро, після Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять шостому році, знесено. Дуже сумно мені це говорити. Я, напевно, от моя дитяча мрія була, та й зараз, напевно, ця мрія все ж таки є реальною. Сан-Сіро – це один із стадіонів, на яких би я хотів побувати. Європейських стадіонів мається на увазі. І тут е- Ну, можна сказати, по факту руйнується моя мрія. На Сан-Сіро я на цьому легендарному стадіоні не побуваю. Ну, що ж поробиш? Ну та ладно. Він побудований у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках як стадіон Мілана, а з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Інтер Мілан також грає домашні матчі саме на цьому стадіоні. До речі, я ні, ні разу не зрозумів, чому не можна було побудувати десь, ну, щоб ви зрозуміли контекст, Сан-Сіро буде зноситись і на його місці буде будуватися новий стадіон до Євро двадцять тридцять два, коли буде це Євро приймати Італія та Туреччина. Це аргументовано тим, що Сан-Сіро такий доволі старий стадіон, а потрібно щось новеньке, з новим дизайном, робити це все більш сучасним, а не от старим і легендарним, таким як Сан-Сіро. Хочуть зробити новий стадіон. Мені дещо не зрозуміло, чому не залишити, умовно, Сан-Сіро і на якомусь іншому місці в Мілані. Я не знаю, можливо, в Мілані не так багато великих місць, таких, да, земель, де можна побудувати стадіон. Я в Мілані не був. Ну, але можна було б умовно побудувати ще один стадіон у місті. І було б два стадіони, один для Мілана, один для Інтера. В чому проблема? Мілан би умовно грав на Сан-Сіро, а Інтер грав би на новому стадіоні збудованому. сімдесят п'ять або вісімдесят тисяч глядачів вміщує Сан-Сіро. Багато знакових матчів на ньому було. Одна з причин, чому будуть зносити Сан-Сіро, це те, що витрати на утримання і модернізацію зростають, тоді як стадіон не відповідає всім стандартам сучасних арен. Це комфорт, віп-сектори, комерційні площі. Також за Італію і на Євро я сказав те, що вони готуються. Ну і, відповідно, клуби Мілан та Інтер хочуть поліпшити доходи від матчів, комерції, заходів. Старий стадіон не дає таких можливостей у тій же ж мірі. Ну, такі причини висмоктані з пальця. Ну, але у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року Мілан та Інтер викупили цей стадіон за сто дев'яносто сім мільйонів євро у міста Мілан, відповідно. Муніципалітет Мілана вже затвердив рамкову угоду для продажу і регенерації території. Планується побудувати новий стадіон приблизно на сімдесят дві тисячі глядачів, трішки менше, ніж Сан-Сіро, ну але тим не менш. Архітектори, тут я навіть знайшов таку інформацію, хто буде будувати цей стадіон, це Фостер плюс Партнерс та Маніка. Якщо ви їх знаєте, то, будь ласка, ці троє людини або <laughs> компанія будуть будувати цей стадіончик. Я ще не бачив, звичайно, що саме планується. Якщо ви бачили десь, до речі, в інтернеті якісь нарисовки нового стадіону замість Сан-Сіро, то, будь ласка, поділіться ними, бо я ще не бачив. Ще, до речі, що варто зауважити, що буде знесено лише дев'яносто відсотків легендарного Сан-Сіро, і там залишать якусь маленьку частину.
Якийсь середній ярус в пам'ять про цей легендарний стадіон і матчі, які там відбувалися. Ну, не знаю, типу, якось це, це дуже дивно. Ну, але слава Богу, що залишать хоч маленький шматочок легендарного стадіону, і то хорошо. Джузеппе Меацца, Сан Сіро, я багатенько матчів на цьому стадіоні. Ну, не на самому стадіоні, але через екран а, дивився. Але буде не вистачати. Ну, то ладненько. Можливо, цей новий стадіон буде красивішим, класним. І, можливо, він стане легендарнішим, а можливо, оця, оцей дух залишиться Сан Сіро, відповідно, на новий стадіон. Ну, подивимося, що воно буде, але в будь-якому випадку для мене ситуація, я ж кажу, дещо незрозуміла, чому не побудувати ще один стадіон в місті Мілан, щоб їх було принаймні два. І Інтер, і Мілан могли б спокійно грати на різних стадіонах. Ну, але, можливо, все, все, все це якось доволі складно там виглядає. Я впевнений, що я деяких деталей не знаю. І тут сижу, розповідаю в Києві, як правильно потрібно будувати стадіони в Мілані. Ну, але подивимось, що, що там буде. Хотілося б, звичайно, щоб Сан-Сіро залишився, ну, але маємо те, що маємо, він буде знесений вже ось в наступному році. Сумно. Ну і на цьому все. Я щиро дякую, що ви були зі мною. Мені неймовірно приємно повернутися, поговорити, виговоритися, зокрема про збірну України, що наболіло. Варто зауважити, що обов'язковою умовою перегляду цього відео є донат на Збройні Сили України, тому ви можете або задонатити в посиланні під цим відео, або на якийсь актуальний збір ваших друзів, або, можливо, там десь в сторісах якісь побачите, задонатити якусь двадцять одну гривню. Зараз це дуже-дуже важливо, нам, нашим хлопцям дуже важко тримати фронт. Ем, ну і, відповідно, потрібно вибивати Російську Федерацію, і вибивати їхній ТЕС, щоб вони теж сиділи без світла, як ми. Але сподіваємося, що у них ситуація буде гіршою. Ну, але ми продовжимо триматися, як би нам складно не було. Ми витримаємо все це і будемо спокійно жити в нашій рідненькій Україні. Також, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому вподобайку, щоб воно поширювалося, більше людей подивилися його. Підписатися на цей канал, якщо вам все сподобалось. Якщо не сподобалось, ви чисто із-за жалості теж можете на нього підписатися, написати коментар. Там можете написати щось хороше, щось погане, якісь питання, будь ласка, все пишіть, я все читаю і я все відповім. Можете писати, до речі, коментарі з питаннями, а в наступному відео я дам на них відповідь. Так, все сказав, все сказав, ну і звичайно, не забувайте руками мити мило, любити Україну та дивитися український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось. Е, от, люблю вас.
Як ніколи у небі зима лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує.